Сьогодні у нас друге квітня. <clears throat> Порядок денний у нас досить короткий. один один. Розгляд заяви ПРАТ Полтавський Г З К щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один два. Розгляд заяви П П «Фактор» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Розгляд заяви ФОП Пилипчук щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. І один чотири. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. І три один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, один один.
Будь ласка, увімкніть звук.
Вибачаюсь, відповідно до порядку денного пропонуються е, наступні проекти рішень. Про розгляд заяви ПРАТ Полтавський горнозбагачувальний комбінат щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Відповідно до статей сорок сім п'ятдесят Закону України про електронні комунікації, порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, порядку встановлення строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, критеріїв початку користування на, та повного освоєння радіочастотного спектра та враховуючи умови ліцензії на користування радіочастотним спектром Л нуль два та висновок Українського державного центру радіочастот, пропонується видати приватному акціонерному товариству Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат міста Горішні Плавні Полтавської області ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів згідно з додатком. Смуга, яка буде використовуватися, п'ять шістсот сімдесят, п'ять сімсот десять. Інші пункти без змін. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний. Пропонується проект рішення про розгляд заяви е, приватного підприємства «Фактор» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Відповідно до статей сорок сім п'ятдесят Закону України про електронні комунікації, порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, порядку встановлення строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра, а, е, та враховуючи умови ліцензії на користування радіочастотним спектром, е, примітка Л нуль два, та враховуючи висновок Українського державного центру радіочастот, пропонується видати приватному підприємству «Фактор» селище міського типу Казанка Миколаївської області ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів. Смуга п'ять шістсот сімдесят, п'ять сімсот десять.
Е, інші пункти без змін. Про, е, прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне. Пропонується проект е, рішення про розгляд заяви ФОП Пилипчука С М щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Відповідно до статей сорок сім п'ятдесят Закону України про електронні комунікації, порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, порядку встановлення строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектру та враховуючи умову ліцензії на користування радіочастотним спектром примітка Л нуль два та враховуючи висновок Державного підприємства Український державний центр радіочастот, пропонується видати фізичній особі підприємцю Пилипчуку Сергію Миколайовичу, місто Дніпро, ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання ретрансляції, телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації, згідно з додатком. Е, інші пункти без змін. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Далі пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Відповідно до статті шістдесят п'ять Закону України про електронні комунікації, положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв та за результатами технічної експертизи з питань забезпечення електромагнітної сумісності заявленого типу радіообладнання, е, пропонується компанії Huawei ви, е, видати, дозволити можливе застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювальних пристроїв. Інші пункти без змін. Там е, заявлено три базові станції. Е, висновки позитивні. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Дякую вам. Далі, будь ласка, Пушкаренко.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, для, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Даним проектом рішення пропонується внести відомості до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку на підставі повідомлень про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку, які подані десяти суб'єктами господарювання, а саме ТОВ «Київ Кур'єр Плюс», ТОВ «Текс Експрес», ТОВ «Текс Кур'єр», ТОВ «Текс Груп», ТОВ «Текс Партнер», ТОВ «Кур'єр України», ТОВ «Текс Партнер Д П», ТОВ «Кстекс», е, То- ТОВ «Текс Лоджистік», ТОВ «Текс Сервіс». Е, Додатки, додатки підготовлені до, е, до даного проєкту рішення. Е, Прошу підтримати запропонований проєкт рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, це все по цьому порядку денному.